Всім привіт. На вулиці ще темінь. Зараз три п'ятдесят п'ять. І ми знову, знову кудись їдемо. І так, ми проїхали вже дев'яносто один кілометр без зупинки. Я їхав чотири години дев'ять хвилин, середня швидкість двадцять два і нуль. Перші дві години ми їхали в потом, ну, потемки, вообще я світив фонариком, дуже темно. Погана дорога до Ромнів була ужас. Після Ромнів ідеальний асфальт. Я надіюсь, що так буде до самої Полтави. Зараз ми сидимо хвилин десять, може п'ять. Я не знаю, я хочу як можна швидше. Їмо бананчики і їдемо далі. І так, друга моя зупинка. Ми проїхали сто шістнадцять кілометрів. Зараз дев'ять тридцять. Середня швидкість двадцять два і п'ять. Зараз я захотів прям їсти щось. Зараз їмо бистренько. Сидимо чуть-чуть і їдемо далі. Фух. Третя моя зупинка. Я трошки притомився, зараз зайду в магазин Наташа. Так він називається. Куплю собі якусь булочку, з'їм снікерс. М-м-м. І до Лубнів вже буду їхати так. Просто без снікерсів і булочок. Води собі поповню, звісно. Дуже круті великі підйоми, але перед ними дуже круті спуски. Я складуюсь на кермі отак от і просто злітаю. Як це класно. А так тут дуже гарно. Свободу харківським патріотам. Напис на стіні. А я проїхав двісті чотири кілометри. Я втомився. Зараз поїм цукерок і ляжу спать.
Проїхано двісті двадцять кілометрів е, по трасі, коли їдеш, дуже вітряно, дуже важко їхати. Тепер прийдеться частіше зупинятися. Купив собі на заправці хот-дог, трохи водички, щоб заправити баки. Зараз їм і рушаю. двісті, двісті шістдесят кілометрів, але це, це жесть. Рельєф і, і напрямок вітру мене просто вбивають. Ти вже повзеш зі швидкістю сімнадцять-п'ятнадцять, може, кілометрів на годину. Я їхав дві, дві більше годин. Десь дві, дві з половиною години без перестанку. І не зустрів ні одної заправки. У мене немає води. Але нічого, я думаю, десь скоро тут буде. Я доїдаю оставшиеся цукерки і відпочиваю трохи. Хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Я доїхав. Але я не зняв нічого через те, що... На жаль, не зняв нічого. Через те, що погана погода, вітер, я страшенно злий і зморений, і змучений. Жахіття просто. Потім е- стається так, що припиняється вітер, я відчуваю сили в собі, потужність. Залишається всього сто кілометрів, вісімдесят. Я починаю гнати. Так добре, так, так круто. Починається дощ, вже темно, вже знімати я нічого не хотів. Я просто хотів доїхати. І я доїхав. У дев'ять вечора я приблизно вже був у номері готелю. Поспав. Зараз ось привіт, Полтава. Ось я по дорозі додому. Пересадка в Харкові. Десь в чотири ранку буду вдома.